І я ж нагадую, що у нас є Philips. Ось, будь ласка, є роторна електробритва Philips. Це п'ятитисячна серія Philips Norelco. Norelco – це американський ринок. А, значить, переваг багато, звичайно, водонепроникна. Я вам зараз всередині все покажу. А, значить, трішечки про функції, які тут є. Значить, є триста шістдесят, дуже добре рухається і сам ножовий блок, і рухома голівка. Давайте одразу будемо дивитися, як воно виглядає всередині. Дуже хороше пакування, тут взагалі без питань. І, до речі, це два в одному. Тобто тут і оця роторна насадка для гоління, і є тример. Ось сама електробритва виглядає наступним чином. Так, що ми тут бачимо? Значить, є індикатор ось такий. І от я вам буду зараз максимально показувати, як дуже класно рухається ось ця сама, оцей блок. От дуже приємно рухається. Як би я б його з якою силою не прижимав, навіть трішечки ось так затрону, рухається повністю на всі сторони. триста шістдесят, тобто повністю повторює контури і обличчя. Також кнопка для того, щоб почистити і е, промити ножі, тобто водонепроникний корпус, звісно. Можна використовувати як вологе гоління з засобами для гоління, можна і насухо. Тобто, як вам буде зручно, комфортно. Ну і також сама кожна голівка дуже класно рухається. Тут без питань, все зроблено на совість, на вищому рівні. Дуже зручно тримати в руках, тут є інформація. До речі, тут є функція екстра швидка зарядка. Тобто, якщо ви, ну, там не прослідкували, у вас при процесі гоління сіла електробритва. Що можна зробити? Ви ставите на п'ять хвилин, і за п'ять хвилин на одне гоління буд, е, встигне зарядитися електробритва. Тобто це дуже зручно. Також є насадка тример. Ціна три п'ятсот. три п'ятсот. Ринкова, звичайно ж, ціна. А ось тому дуже може бути і хороший подарунок, і для власного використання. Взагалі акумулятор тримає п'ятдесят хвилин, час зарядки одна година. То, в принципі, для такого пристрою це навіть швидка вже зарядка. Ось, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Є в комплекті також захисний, захисна кришечка. Тут а, дуже хороший метал, який, і, звичайно ж, він і нержавій, тут нержавійка, і антикорозійне покриття тут. Дуже приємне на дотик. Тому, звичайно, дуже хороше тут без питань. Тобто, хто любить такі формати, але треба оновити, будь ласка, Philips. Запчастини знайти можна, звичайно, тому дуже хороший варіант.